Усіх вітає час світський хронік з Данилом Грачовим. Вчора подивились першу частину святкового концерту 95-го кварталу. Сьогодні частина друга та друга частина ексклюзивних інтерв'ю. 20 травня. У вас день народження в цьому році. 71 рік виповнюється. Як його будете святкувати? Вже знаєте, вже вирішили, як це буде. 71 й рік, я не знаю. Що там мені збирається включити в компанію на фестиваль в Канни? Така делігація. Я ж кіноартист. плохой, но кіноартист. ні, не, не плохой в Одесу. Часто приїжджаєте, тому що якийсь час тому все ж таки отримали квартиру в Одесі. Так, да, зараз йде там ремонт. Я сподіваюся, що в, в сентябре я туда, туди і дышать цим воздухом, буду купатися в этом море і буду їсти настоящий помідор. Тарша внучка зараз у Лондоні. Вона і залишається у Лондоні навчатися, чи все ж таки вона збирається повертатися до Москви? Це неизвестно. Вот она скоро возвращается, вона здається экзамены. І, якщо вона поступит в коледж, то вона школу заканчивает. Якщо вона поступит, то вона залишиться ще лет на п'ять займатися там. Якщо, звісно, не родит. Чи не казала про те, що прадідусем треба готуватися ставати? Ні, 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 ні не казала, так що все нормально. Вона дуже умна, дівчинка така, вона Малий у мене внук, он, он футболіст, він грає в футбол беспрерывно. И это ужас, и вывозить туда, из школы, обратно. Это кошмар. Як завжди на концертах 95-го кварталу повно українських політиків, народні депутати Наталя Королевська та Ірина Бережна, міністр регіонального розвитку Володимир Яцуба та спікер Верховної Ради Володимир Літвін. У вас день рождения 12 мая. а В общем-то, довольно-таки скоро. Уже планировали, как его будете праздновать, знаете? У меня была традиция праздновать свой день рождения в Киеве. Поэтому вот сейчас я думаю, где же его отпраздновать? Снова в Киеве? Или уже поехать на машине в Санкт-Петербург с подружками? Поэтому вот я разрываюсь. Где в Киеве обычно празднуете день рождения? Как выглядит ваша программа празднования здесь? На самом деле нет ничего лучше, чем ресторан с украинской кухней, с этот смалец смалец или как он, смалец я не сильно в в, в правильных ударениях вот сало горилка можно горилка мне нравится знаете как называется напиток спотыкач. Ага, спотыкач сладко ну я же девочка Кирилл, совсем недавно вы стали а, членом партии «Единая Россия». Как получили это предложение? Да я сам, в общем-то, изъявил желание. Это, это и подать документы. И Светлана Журова мне вручила билет, а, значок. А... Означает ли что... Это, что вы видите себя далее в политике, в большой политике? Я не политик, я не политик, а я я я певец, я обожаю свою профессию, я люблю сцену. Мне бы хотелось, чтобы молодежь действительно вела здоровую жизнь. Ваши коллеги по группе они беспартийные, в Единой России они не состоят, да? Ну да, но у каждого свой путь, поэтому я выбрал такой путь. Все. Один з найочікуваніших виступів виступ маші Розпутиної. Російська діва повертається до Києва після невеликої перерви та запалює київську сцену. Маша, не так часто в общем-то, общем буває в Україні, не так часто буває сейчас в Києві. Сьогодні приїхали, да і що в запроважденні мужа. Як часто вообще он вас а, сопровождает на всівазможних концертах. Ну, за последнее время часто стал появляться вместе со мною. Сейчас, когда родители э, в Киеве, Маша э, осталась дома, дочь, а с кем она сейчас осталась? Ну, с нашими, как говорится, людьми, с няне, с поваром. <laughs> Чем она сейчас увлекается? Потому что вы говорили какое-то время назад, что она не будет певицей, а будет заниматься спортом. Ч что сейчас ее интересует? Знаете что? Я считаю, что мне кажется, что вот я хочу, чтобы она стала классным человеком. Это самое главное. А с мамой уже поет? А все, о -о -о -о, поет, распевается и все, поет. У нее хороший голосок, все. Ну... Есть какая-то семейная песня? Вот вы собираетесь вместе и что-то поете, возможно? Семейной песни таковой пока нет, но а, ей очень нравится петь а, песни из индийских кинофильмов. Маша очень нравится. Следили ли за событиями, которые происходили в Украине? У нас президентская кампания вот сейчас закончилась. А знакомы ли уже с нашим новым президентом? А лично, да. а лично нет, вот так не встречаюсь, друг другу еще не жали руки, но я думаю, все впереди еще. И слава богу, что у вас в Украине произошли вот такие. Я думаю, что вот с этого, как говорится, периода начнется хороший период для Украины. Я так люблю Киев, вы даже не можете себе представить. Я знаю, что в... как умру, так поховайте на украйне милый, как сказал Тарас Шевченко. Я очень хотела, потому что и здесь, кстати, у меня мама родилась в Одессе и похоронена на Украине. В этот приезд уже успели побывать где-то, по, пройтись по улицам Киева. Завтра вот хочу, завтра план. Здесь воздух какой-то необыкновенный. Вообще мне очень нравится. Ваш, как говорится, этот. Базар так він називається ринок. А бісрабка бісарабка. Я забила бісарабський ринок. Да. Це супер. вообще, просто клас. Я так розумію, що саме з цією піснею, яку ми зараз чули, ви і будете представляти Україну на Євробаченні зараз. Да, ця пісня. А чим закінчилася все ж таки та історія, коли а, казали про те, що попередня пісня це все ж таки плагіат? Нікакого плагіату немає, це все доказано вже можна закрити цю тему, раз і навсегда. Є копірайт, є заключення експертів і так далі. Хто вас зараз підтримує? Тому що знаю, який час тому вам пропонували свою підтримку. Саме Філіп Кіркоров на цьому конкурсі як один з найкращих знавців цього конкурсу. Хто вас зараз підтримує? Хто ваш продюсер? А, у мене... Продюсер Ілля е, Кириченко і Вадим Лисіця. не для кого не таємниця, що все ж таки участь у конкурсі Євробачення це дуже дороге задоволення. І а, Світлана Лабада казала в минулому році про те, що їй це коштувало близько мільйона євро. А скільки вам коштує участь у Євробаченні? Я не знаю сколько це стоїть, тому що я займаюся творчеством, а не деньгами. Вже відомо, що вашу сукню та ваш образ буде створювати Андре Тан. Вж, ви вже знаєте, як виглядатиме ця сукня? Я не знаю, чесно говоря, хто буде створювати образ, і не знаю, як вона ще буде виглядати. Але Андре Тан казав про те, що саме він це буде створювати. Чи ви не домовлялися з ним про це? Я чесно говоря, поки нічого не можу сказати по цьому поводу. Разом із українськими та російськими зірками відвідали новий проект студії квартал 95. На сьогодні це все їдемо відпочивати, підводити підсумки та обирати найстильнішого. Отже, найцікавіше ще попереду. Трозем. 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 Час преновин у світських хроніках. Про що говорять на світських заходах? Цього разу на концерт 95-го кварталу за традицію завітала народний депутат Ірина Бережна в компанії мільйонера та медіамагната Бориса Фуксмана. Батька своєї дитини Ірина і досі приховує, але з новою силою почали розходитися чутки про їх роман та батьківство саме Фуксмана, у якого маю нагадати є дружина та двоє дочок. Отже, час обирати найстильнішого гостя вечірки Дефігаонті <псяє> ж, А на сьогодні це все це були світські хроніки з Данилом Грачовим. Найцікавіші світські події ще попереду. Побачимось.